Не щодня рятувальникам доводиться мати справу з екзотичними птахами, але цього разу допомога була потрібна незвичній красуні паві. Її порятунок об'єднав і фахівців, і небайдужих людей. Як усе відбувалося, дивіться далі.
Операції порятунку бувають різні. Зазвичай ми звикли, що бійці Де Ес Ен Ес виїжджають на виклики, пов'язані зі спасінням людей. Так і має бути. Але інколи допомоги потребують і наші менші брати. Саме так сталося ввечері двадцятого листопада у мікрорайоні Піддубне, коли на лінії електропередач застрягла пава на ім'я Галя, переселенка з Донецької області, яка вже другу добу не злізала вниз і сиділа високо над землею, перелякана під дощем та снігом. Телефонний дзвінок на службу сто один не залишив байдужими ні диспетчера, ні рятувальників. Дочекавшись вимкнення світла і заручившись підтримкою працівників Полтаваобленерго, бійці Де Ес Ен Ес піднялися по драбині, скористалися сачком і вже за кілька хвилин повернули птаху власниці. Пані Ольга Мамай не стримувала емоцій. То був момент справжнього полегшення та щастя.
Ось наша пава, нашому щастю немає просто меж. Хлопці, дякую вам, ви самі найкращі, дякую. Дай Боже вам здоров'ячка. Ми так вам вдячні.
Наступного ранку, двадцять першого листопада, жінка запросила знімальну групу телеканалу ГОК до себе на подвір'я, щоб розповісти історію своєї пернатої родини. Виявилося, що Галя має чоловіка, павича Грицька, і двох діток, які народилися цього літа. Малюки ще настільки схожі на маму, що їхню стать визначити неможливо. Лише коли підростуть, стане зрозуміло, чи буде в когось той гарнезний павичевий хвіст. Але перед тим, як опинитися на дротах, Галя зникла з подвір'я. Упродовж двох днів пані Ольга шукала птаху всюди. Обходила городи, подвір'я сусідів, оглядала місцевість у пошуках слідів хижаків. Аж поки сусіди не подзвонили і не сказали, що Галя сидить на старезному дубі, майже на самій верхівці. День і ніч вона просиділа там, не реагуючи ні на їжу, ні на поклики. Наступного дня під час спроби її дістати, вона перелетіла з дуба на дроти ліній електропередач. Коли стало зрозуміло, що самостійно ситуацію не вирішити, Ольга звернулася до ветеринарного лікаря Артура Шабліяна, а той порадив телефонувати в Де Ес Ен Ес. Так і почалася історія порятунку, що завершилася успішно. Птахи з'явилися в родині Ольги випадково. Рятуючи павичів від небезпеки, військові спершу перевезли їх із Донеччини в Харків. Там вони жили просто на балконі. Проте в таких умовах довго існувати не змогли.
Одного ранку в лютому мені подзвонила донька і каже: мама, там з Харкова їдуть павичі, чи не могла б ти їх до себе прихистити? Ну, Трошки було такий сумнів, боже, я ж ніколи їх не тримала, і що з ними робити, якась екзотична птиця. Але було прийнято рішення разом з чоловіком, звісно, що ми ж все ж таки їх прихистимо, тим паче в нас було де. І от після цього, коли їх привезли, я почала цікавитися, що ж з ними робити далі, що вони їдять. А все виявилося доволі таки і не страшно, тому що вони їдять усе, навіть менше, ніж курка. Якщо ви бачили, в нас тут стоїть зерносуміш різноманітна. Потім вони дуже полюбляють тикву, траву любу. Зараз у нас такі сезонні фрукти, наприклад, ідуть як виноград. Ми їм даємо, даємо і банани навіть даємо, вони теж полюбляють банани. Тобто капуста – це улюблений у них смаколик. Тобто от капусту, все це вони їдять. Ми навіть отам на городі їм засіяли жито, щоб зимою було чим їх годувати.
Навесні Галя знесла яйця. Родина стала свідком народження першого виводку. Із п'яти яєць заплідненими виявилося двоє. Тож на початку літа у Галі і Грицька з'явилося двійко маленьких кумедних пташенят.
І вони такі гарні були, ці павичата. Вони взагалі завжди ходять тільки з мамою, і не можна, якщо пава висиджує їх сама, їх не можна забирати, тому що вони без мами загинуть. Вони, в них дуже такий зв'язок міцний, вони з мамою ходять більше трьох місяців. Вона від них нікуди, і вони від неї нікуди. Це треба тільки бачити, як вони десь пішла, а вона щось там їм пропищала, і вони миттю, миттю зразу до неї. А якщо не слухаються, це треба було бачити. Вона їх клювала, вона їх клювала, як ото, знаєте, там, типа, ти куди пішов? Ти куди пішов? Ти, ти що, мене не слухаєш?
Пані Ольга зізнається, що коли малюки підростуть, то залишити їх усіх на одному подвір'ї не зможе. Самці, як і півні, можуть битися за територію. Проте, впевнена, для них знайдуться добрі руки. Павичі-переселенці настільки полюбилися родині Мамай, що тепер стануть частиною їхнього життя на довгі роки.
При гарному догляді вони живуть двадцять п'ять років, тобто вони живуть навіть довше, чим навіть собаки, які з тобою, яких ти любиш, все, тобто ти до них прив'язуєшся, ну, вони, ну, береш їх на руки, носиш, вони такі гарні, такі лагідні, да.
Але ж вони галасливі.
О, не то слово. Я не знаю, звісно, як тут зі мною сусіди, чесно скажу вам, але вони дуже кричать. Ну, прям, от, знаєте, як коли оце брачний період, це просто щось неймовірне. Але це кричали тільки двоє, а тепер нас ще двоє. Ну, ми подивимось, щось будемо якось вирішувати цю так проблему. Може, будемо закривати і пізніше випускати. Ну, я думаю, ми ж цим, ну, якби впораємося. Головне, щоб вони були здорові.
Галасують павичі не тільки під час шлюбних ігор.
Реагують криком птахи і на сучасні реалії.
Коли П П О працює і коли шахеди летять, вони дуже кричать. Дуже. Оце нічого не можна вдіяти вночі, коли оце саме оце хлопці працюють, а ті літають.
Пави є не єдиними мешканцями подвір'я. Тут живуть кури, індокачки і дуже особлива пташина родина – німецькі шипуни, серед яких десятикілограмовий качур Джоні, придбаний на Новоіванівському базарі у Кременчуці.
Він був настільки великий, настільки великий, він був на цілу таку клітку. І я сказала чоловікові, кажу, оце найкращий мені подарунок на день народження. Може, комусь там треба новий айфон, але мені треба був оцей качур з оцією качкою. Це німецькі шипуни тяжкого кросу. Ми купили сім'ю з двох качурів, трьох качок. Отам далі в нас сидять уже їхні діти. Там теж у нас є їхні діти. Вони нам сподобалися тим, що вони мовчать, в них дуже лагідний характер, їх можна брати на руки і носити, і вони ото просто сидять і все. А саме головне, вони дуже великі виростають, прям дуже великі виростають. Але ось цій сім'ї нічого не загрожує. Вони будуть жити в нас до старості. Да. Це я можу гарантувати, тому що ми знаємо, як їх звуть, вони в нас якби члени родини, можна так сказати, чи що, тільки оце пташиною, от, любимо ми їх дуже.
В Ольги є навіть кури-ветерани, їм понад дев'ять років. Усі вони живуть у теплі та турботі, і навіть калюжі після дощу для них – привід для радості. Так на одному подвір'ї живе ціла пташина громада, а поруч із нею люди з великим серцем. Історія порятунку пави Галі – це не лише сюжет про рятувальну операцію, а й доказ того, що доброта здатна творити справжні маленькі дива. А якщо й у вас є історія про незвичних улюбленців, ми залюбки розповімо про неї, щоб добра у цьому світі ставало більше.